Ось така у нас красота уже з крилями. Да? Вже важить 47 кілограм. Хотіла сказати кілограм. 47 грамів. А важили всі 22. Да? Такі у них лапки. Лапочки такі малесенькі. От хто це? Півник чи курочка? Кажуть, якось по крилях розпознають. Що у нас тут з лапками? Бачите, 5 пальчиків. Це у нас китайська пухова. Отак вони у мене сидять всі. Поки що тут. В коробці. Але невдовзі вже будуть переходити в інше приміщення. Ну, сьогодні розмова піде за інкубаційне яйце, де його купляти і як його купляти, щоб не попастися на шахраїв. Бо попалося мені на Фейсбуці і в Тіктоці, одна людина купила яйця, замовила інкубаційне, а їм прислали. Зараз покажу вам, що йому прислали. А це моя іспанка голошийка від моїх курочок, з моїх яєчок. Ой, ой. 108 грам уже важить, а важили 50. Да? Ти хто? Це хочу теж подивитися. Хто розбирається по крилях? Тихо, тихо. По крилишках. Хто це? Курочка чи півник? Ти хто? Ти курочка чи півник? Але хто не буде, все одно наше, да? Ще є такі чубатенькі.
От стільки вони важать зараз. А це зараз самого маленького хочу зважити, скільки він. Ой, які пальчики. Такі спокійненькі, ну маленькі, 34 грама. Це саме менше, що є у виводку. Доброго часу, любі мої підписники та друзі мого каналу та гості. Вітаю всіх. Гарного вам дня, вечора, ночі і тихої. Хочу сьогодні побалакати про таку неприємність, як шахрайство на яйцях. Бо це зараз якраз актуально, і люди дуже багато попадають на яйця. Бачать, що там дешеве чи ще якесь яйце. І думають, о, куплю. Не знаю, мені попалося відео одне. І я була дуже вражена, і наскільки це так можна було зробити. Люди нехтують всякими, ну, якоюсь совістю якоюсь вообще. Продають навіть уже такі яйця, що вони вже були, чи або в інкубаторі, або під квочкою були, і просто плоди позамирали там, і люди їх продають. А якби людина не перевірила на овоскопі перед тим, як закласти в інкубатор ці яйця, він би потім нічого не доказав би, бо ну, немає, не вивелося, почав перевіряти, а весь оплод замер. Які претензії тоді до продавця? А він вирішив перед тим, як закласти, перевірити яйце на цілісність. І побачив отаку картину з неприємних. І виставив на Фейсбуці в одній групі і питав ради, що це може бути. І люди, які тримають і займаються цим годами, вони зразу відповіли, що це беушне яйце, яке завмерло, яке вже було або в інкубаторі, або під квочкою.
І тут уже задається питання, а як же ж купляти ці яйця? А як купляти? Тільки у провірених, тільки через когось, через свого, хто вже купляв яйця, у кого які був оплід, хто кого може порадити. Бо дуже багато і на Фейсбуці, на OLX, дуже багато продають. Я, допустим, купляю у Сергія Носенка, ну, у нього крос, кури крос і бройлер. Він домінантами не займається, породистою куркою він не займається, але кросом я у нього купляла і я задовільна. Оце виводок уже у мене ось голошиєчка чорна, це іспаночка, це від моїх курочок молодок. Це від Сергія Носенка ми в прошлому році у нього купляли. І вивелися отакі курчата. І зараз оце молодок я отримала вже своїх уже. Це я провіряла яйця. І, до речі, тихо, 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 тихо. Чого ти? Диви? Кажуть, що по крилям можна якось оприділити, хто це, курочка чи півник. Так я оце дивилася, дивилася. Це, мабуть, тут воно в два ряда пір'я. Ось длинне є і ось маленьке, коротеньке є. То це, мабуть, півник буде. Зараз зважимо його. Важить 108 грамів моя курочка. Да? Не психуй, не психуй, іди до своїх сородичів. Так, на чому це я остановилася? Тому теж мені його порекомендували в інтернеті. Мені порекомендував його Сергій Стрілецький. І ще там багато людей казали за нього. Тому я купила і була дуже задовільна. Потім з'ясувалося, що мої родичі дуже його гарно знають, тому я в ньому вже впевнена 100%, що там буде нормальне яйце, аби тільки не було морозів, щоб його доставити. Бо 1000 кілометрів до мене, і я вважаю, що з таким оплодом, як я отримувала від нього, це було задовільно.
І гарні курчата, і бройлери були гарні. В цьому році я хочу попробувати Біг 6. Треба записатися до нього на Біг 6 і на індиків. І ще хочу попробувати барбазьє. У нього купити таких ще яєчок, попробувати завести собі породисту. У нього барбазьє є. То окремо там, і треба буде в нього замовити і теж інкубувати, і подивитися, що з цього вийде. Теж дивлюся обяви на сайтах і на Фейсбуці. Ну, перевіряю, читаю коментарі, дивлюся на Ютубі багато хто тримає і хто купляє, і розказує, де вони купляють яйця. Я то позаписувалася, бо я хочу марана купити і аям спробувати цих курочок. Яйце не дешеве, але я записалася і по записі це у лютому я це яйце повинна отримати. От отримую яйце в лютому, <clears throat> заложу інкубатор і тоді вам розповім, що у мене з цього вийшло. Ну, або ви будете бачити по моїх, да, мої пташечки. Є багато дуже груп, підключайтеся до груп, пишіть, ну, під'єднуйтеся, читайте багато, спілкуйтеся з людьми там, вони будуть, ви можете навіть попросити їх і відео, яких вони курочок тримають, скидають відео і показують, яке у них в хазяйстві є що. Тому спілкуйтеся, не стісняйтеся попитати, подзвонити, розпитати, бо це ваші гроші, ваші затрати, ваш час ваш. А шахраїв дуже багато. Тому я так думаю, що на OLX я щось, мені взагалі до душі не лежить OLX, бо там дуже багато шахраїв. І я ось не пам'ятаю, якусь я на Ютубі зайшла до одного чоловіка, він тримає, купив перепеліні яйця теж. І купив він дуже багато тих перепеліних яєць, дуже багато. Я не знаю, може там 300-500 штук, а вивелося там взагалі щось, ну, штук 30 тільки. І я, боже, я кажу, так а чого ви не, ну, ці яйця не повернули, де ви купляли? Ну це зовсім нульовий вихід виходить. Ви стільки затратили грошей.
Так, отож, отож, видно, людина, а я б не постіснялася, я би вернула би, я б знайшла ту людину, я б даже навіть сіла на машину, за 1000 кілометрів би поїхала. Вони б мені вернули і за бензин, і за все б вернули би гроші. Це як це так? А тим більше та людина, я так поняла, що він на базарі, якась там людина торгує, і він до неї підійшов, і з нею домовився і купив ті яйця. А ті люди раді старатися, 500 штук заказують. І вони, видно, десь купили ці яйця і перепродали. Купили по 3,50 в магазині, а продали по 5 гривень за одну штучку. Представляєте, який виход? І такі є люди. Я говорю, як це так? Говорю, ну я не знаю, ні Бога немає, ні совісті, взагалі нічого тих людей святого немає. Так дурить друг друга і не боїться, а ти не боїшся, що ти потім прийдеш на базар, тобі голову відіб'ють за такі яйця. Ну, бачите, є у нас різні люди. На жаль, є різні люди. Але є й такі. І з такими щось треба робити. Он моя маленька така, воно не достає, ну, питається, хай учиться, достає. Да, скажи, виживати треба, да. Отакі у мене курчатка. Оце ж великі, маленькі, всі разом зараз. От трошки почекаємо і будемо знову якісь яйця прийдуть. Які прийдуть, не знаю, бо позамовляла. І будемо знов ще і свої трохи будемо залажувати, щоб і своїх було, і різних було, щоб були різні у мене. Хочеться багато всього. Я ж кажу, і треба дивитися, шукати надійних продавців. Теж дивлюся, хто тримає. Я ж заходжу, питаю, у кого яйця купляли, а чи задовільні, чи не задовільні. Тому бережіть себе, свій час, свої кошти. Потратьте лучше на пошуки, але тільки щоб не попадалися на шахраїв. Я, слава Богу, поки ще не попадала на шахраїв, але все може бути. Все може бути, ніхто від цього не застрахований. Ну, будемо все одно пробувати інкубувати всіх, хто кого хоче. В цьому році у мене буде, якщо хватить у мене коштів на всю інкубацію, то, що я хочу, бо я багато чого хочу. Все, на цьому все. Дякую за перегляд. Давайте поради, як ви де купляєте яйця на інкубацію, в кого ви купляли.
Ну да, пухових я вам можу сказати, кому треба пухова китайська, дуже гарний опліт, я задоволена. Ну, і єдине, що у мене двоє не одне було КК і двоє не вилупилося, бо, ну, там ще була вина наша, бо пропадало світло, можливо, і це повлияло, бо нас вдома не було і забули підключити акумулятори. І двоє завмерло. Ну, це, я вважаю, це взагалі не о чому. А 12 штук з 15 вивелося. Кому цікаві ці пташки, китайська шовкова, і вони всі різнокольорові. Ця людина тримає три лінії, і в нього вони різні. Ну, я ще хочу шовкову голошийку. Ще буду замовляти пухових, щоб було їм не скучно цим голошийкам. Ще буде одна у мене партія теж голошийок. Хочу таких красавців завести собі для душі. Тому спостерігайте, пишіть, у кого ви замовляєте, з ким ви працюєте. Давайте поради, давайте будемо друг другу підтримувати. І все буде Україна. Дякую ЗСУ за кожен день, що ми живемо. Дякую нашим захисникам, хай Боже їх береже. Все буде Україна. Всіх вам благ. До зустрічі в новому відео.